У зв'язку з ситуацією, яка склалася в Україні, а саме в Криму, духовенство Свято-Михайлівського кафедрального собору у місті Житомирі закликає всіх, кому не байдужа доля України, до спільної постійної молитви. Кожного – сім'ями, родинами, підприємствами, організаціями, колективами.
В нашому соборі духовенство, порадившись, зробило так, як це завжди пропонують і закликають старці, як це робиться на Афоні і великих монастирях. Якщо є біда, яка насовується на державу, потрібно стати на постійну, тобто безперервну молитву. І ми погодилися, що будемо безперервно просити у Господа, тобто цілодобово просити у Господа, щоб Він змилувався над Україною, над всіма мешканцями. А ті, хто сьогодні на нас нападає і хоче зробити велику біду, тобто війну, щоб Господь їм дав мудрості, щоб відкрилися їм очі, і вони зрозуміли, наскільки велике зло вони несуть, наскільки хочуть зробити те страшне полум'я не тільки в Україні, а й по всьому світі, яке може спалити Україну і весь світ. Тому закликаємо і наших прихожан, також і приходять священники, які служать на інших парафіях, для того, щоб допомогти священникам нашого собору, тому що якщо молитися безперервно і вдень, і вночі, і нести ще послух, трішки важко. Звичайно, ми не в монастирі і немає такої звички постійної, але Богу дякувати, ми сьогодні молимося безперервно.
І Господь, думаю, вислуховує наші молитви, бо до цього часу все є ще мирно. Агресії ще багато, і відчувається в повітрі це велике зло, яке заполонює наш розум, яке лякає нашу душу. І багато є таких, які сьогодні навіть і робити не можуть нічого, бо їм страшно, що може піти брат на брата. Ті брати, які казали, що ми маємо бути разом, вони сьогодні йдуть на свого брата. Ми молимося і конкретно хочу зачитати вам молитву, яку ми читаємо в храмі. І повністю вся молитва, яка проходить один цикл молитви, якщо так можна сказати, він проходить 2 години. Одна із молитв. Молимося, щоб Господь наш Ісус Христос захистив Україну від видимих ворогів, всіх військових росіян і врозумив президента Росії Володимира, врозумив бувшого президента Віктора і захистив Україну від невидимих ворогів, щоб зберіг неподільною, свобідною, незалежною українську державу, вселив в серця їх і наші любов, любов до всіх і до всього, наші серця українців, любов до своєї батьківщини, що послав мир і злагоду всім народам і простив всім гріхи вільні і невільні. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і милостиво помилуй. Тільки помилування сьогодні можна просити у Господа і прощення гріхів. Ми можемо багато говорити перед Богом. Він казав, якщо ви хочете помолитися, не будьте як ті лицеміри, які на вулицях на показ моляться. Закрийтеся і моліться в одній окремій кімнаті і просіть. І не будьте багатослівні, бо перед тим, як ви стаєте на молитву, Господь знає, що ви просите. Сьогодні ми просимо миру. Сьогодні ми просимо, щоб усіх тих, яких сьогодні покрила чорнота, розум, уста, серце, очі, щоб все це з них спало, і вони побачили дійсність цього життя, наскільки воно прекрасне, наскільки воно цінне, наскільки великої радості в нашому житті, а ми можемо її сьогодні повністю Покрите злом, війною, страхіттям. Тим страхіттям, про яке розказувала мені моя бабуся, про яке розказували мої прихожани, які прийшли і просилися. Бабуся з паличкою прийшла і просилася, і казала: «Отче, попросіть там тих військових, щоб мене з собою взяли. Я не можу воювати, але я можу чистити картошку, мити посуду, варити, їсти». Тобто, знаючи і відчувши тоді, перейшовши те зло, яке було в їхній молодості, вони не хочуть в старості, щоб було зло. Тому просили, що ми будемо молитися, але ми допоможемо військовим захистити від зла всю Україну і всіх її мешканців. Тому і ми, духовенство Свято-Михайлівського кафедрального собору, стали на молитву безперервно. Тому і закликаємо вас, збирайтеся з сім'ями, збирайтеся родинами, збирайтеся із вашими сусідами, рідними, близькими. В ваших підприємствах в обідню перерву ви можете стати на молитву. Читайте молитву «Отче наш», і тоді візьміть, в нашому соборі є молитва за Україну, і читайте цю молитву, просіть у Господа. Її можна читати будь-де і в будь-який час. Те все, що було на Майдані ще вчора, воно може бути в нас в Україні. І не приведи Господь, якщо завтра будуть літати над Житомиром літаки і будуть скидати бомби, а таке можливе, ще гірше можливе. А якщо втрутяться інші держави, і у нас почнеться міжнародна війна, Третя світова, в пророцтвах написано, що залишиться тільки третина людей. Значить, ми з вами, дорогі брати і сестри, загинемо. Бо війна то буде в нас, в Україні. Ті, які є десь там далеко, вони будуть кидати атом на Росію, а Росія на них. Але ми будемо страждати, бо все буде в нас тут. Тому тільки єдиний Господь може відвернути. І закликаю вас, благаю вас, не будьте байдужими. Найгірше це є байдужість. Бо в Апокаліпсисі Господь сказав одній із церков: «Ти не холодний, ти і не гарячий, виплюну тебе з уст моїх». Тому і ми сьогодні, якщо нам все рівно, то в нас немає майбутнього. Тільки щира віра, щира молитва і щира праця може змінити наше майбутнє.
Під час молитви ми розмовляємо з Богом. Всі ми потребуємо молитви, як дерева у воді. Молитви – нерви душі нашої. Хто не молиться Богу і не має старанності розмовляти з Богом, той мертвий і бездушний. Якою повинна бути молитва? Особливо за тих, хто віддав життя за державу, за ідею і мир у суспільстві.
До мене звернулися діти нашої недільної школи, молодіжки. І це був урок. Ми розмовляли про тих, що загинули на Майдані, дивилися відео. Це їх так розчулило, що вони попросили якось згадати про них. І щоб ця згадка була закликом також до молитви і інших. І вони намалювали невеличкі плакати, де написали, просили молитви всіх, написали молитву цього хлопця, який віршовано це: «Мамо, я вернусь до тебе». А також взяли, наклеїли на стіні, іншого місця не було, як тут, на Київській. Вони попросили, може, хто підійде, де помолиться. І я благословив їх. Можливо, це був заклик самих тих, які відійшли від нас. Заклик до молитви, бо ми бачимо, що сьогодні діється в нас в державі. І я думаю, що не може бути і іншого. Ми повинні закликати всіх до молитви. Ми повинні давати прихисток. Навіть це слово, не можна вживати в поясненні. Чому? Бо це наш обов'язок. Наш обов'язок пам'ятати минуле, щоби не повторилося майбутнє. І тому сьогодні потім люди прийшли, почали більше молитися, дуже багато людей стояло, молилося. І ми зрозуміли, що потрібно це якось облагородити краще. Так як ми сьогодні облагородили, є, ви бачили, так і люди приходять і моляться. А ще у нас така була, також вони запропонували зробити відзнаку, пам'ятник відзнаку, от біля храму, Михайлівська вулиця, пам'ятник відзнаку за всіх цих, що загинули на Майдані. Вони сьогодні дали своїм життям нам майбутнє. Знаєте, Господь приніс жертву, і зараз ми проходимо піст і згадуємо цю жертву за людей. Він взяв на себе гріхи. Можливо, їхня смерть це була якоюсь тою жертвою, яка мала статися для того, щоб зруйнувалося це велике зло.
І скажу вам, коли я проходжу вранці чи ввечері, стаю помолитися біля цієї стіни, ну, це не можна передати словами, наскільки лине молитва. І сьогодні ми проходимо піст, і в цей піст ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Він за нас помер, Він віддав своє життя за нас, був розп'ятий на хресті. Так само і вони, можливо, повинні були віддати своє життя в жертву, жертву за наше майбутнє, щоб розвалилася ця страшна система, чорна система, система зла. Богу дякувати, що все це зупинилося, але якою ціною? Ціною тих хлопців. І ми сьогодні згадуємо їх і будемо згадувати, будемо молитися, будемо старатися не повторити того, що було. Але найперше, знову повторюся і прошу вас всіх, пам'ятайте, перше – це молитва. Ми сьогодні думаємо, що все змінилося. Ні, дорогі, це тільки початок. Як було, так і залишилося. Якщо взяти в процентному відношенні, то сьогодні тільки зроблено, можливо, 5%. 5% від того, що потрібно ще зробити в Україні. Це тільки початок. Бо після молитви і віри Господь дасть мудрість і дасть провідника, який схоче взяти на себе відповідальність. Тому ми і вшановуємо тих, хто загинув на Майдані. Чому? Щоб вони стали там, Господь їх прийняв. Вони стали святими і випросили у Бога милості для всієї України. Милості. А коли буде милість Божа, то буде людина Божа, яка буде стояти на самому верху піраміди керівництва держави, і яка буде дбати, так як цар Давид. А після неї буде такий, як його син Соломон, великий і мудрий, який повністю в багатстві і в мудрості побудує державу. І саме основне у вірі. Ми віримо і молимося за це. І хай в цьому допоможе нам Господь по нашій вірі і молитві.
Молитва є зв'язком між людиною і Богом. За допомогою молитви людина знає можливість увійти в контакт зі своїм Творцем. Людина може повідомити Бога про своє становище, про свої потреби і може волати про допомогу і захист у важких обставинах.
Тяжко, звісно, говорити. Ну, царство їм небесне і низький поклон. Це дійсно герої.
Для того ми живемо у своїй країні, ми її любимо.
Близько вони мені по духу, як наші громадяни, які ми жили в одному місті, можна сказати, в одній Україні в одному місті. Ми всі з духом були з ними поряд.
Сьогодні ви молилися за їхні душі. Що для вас оця молитва?
Щоб вони спочивали з миром. Ми дуже вдячні, що вони такі хоробрі і от стояли свої мету.
Мене племянник погиб там. З Новоград-Волинського району Балюк Олександр Олександрович. 40 років ще не виповнилось. Він такий був безстрашний. Маленьким був ще в першому класі, на підводі їздив, обід возив на поле. То люди хрестилися, коні самі їдуть. Він такий був безстрашний. І тут він у перших рядах був, бо як хоронили, то там багато було людей з Майдану, з Корця 15 чоловік, з Новограда 20 чоловік було. То розказували, що він там завжди в перших рядах, що дуже добре.
Я не знала нікого. Але скільки я їздила по світу, бо була жінка військового, всіх розмовляла зі всіма людьми. Я ніколи не бачила такої ворожнечі, ну ніколи, всі так прихильно, всі так добре. Нащо вони впали, ті діти? Не знаю, вічна їм пам'ять. Лучше б я вмерла би. Мені вже 81 рік. Чим оте дитятко 17-18 років.
Небесна сотня лишила нам свободу. Їх душі з нами 40 днів живуть. Своєю невмирущою любов'ю до України, до правди, волі та свободи наш народ ведуть. За них ми всі молились, сльози витирали, думками присягали боротися, перемогти, народ спасти, навіть життя віддати, українську державу на міцних і чесних основах збудувати.